Розумієте, мені з самого дитинства казали: зніми розові окуляри, живи як усі, будь як інші дівчатка чи жінки. Я ніяк не розуміла, що зі мною не так. Але нещодавно я зрозуміла, що зі мною все так, і з іншими все так. Коли такі, як я, жінки, оці, знаєте, відлетівші феї, починають жити як звичайні жінки, у них все це не працює. Їм треба жити, як вони відчувають, їм треба жити в тому состоянні потоку, їм треба оця свобода, їм взагалі треба бути, знаєте, такою енергією себе. Ну, це всім потрібно, але таким магічним жінкам це особливо. Бо коли вони починають жити як звичайні жінки, в них нічого не робить. Починають втрачати гроші, стосунки, будь-що. Коли вони живуть тим життям, знаєте, відлетівшим, яке для інших здається таким, ну, вообще, тоді в них все повертається, тоді все відновлюється, тоді все починає працювати. А вже ж, оті самі відлетівші жіночки, ні в коєму разі не живіть звичайним своїм життям. Просто продовжуйте бути отими магічними, знаєте, ніким не, може, не дуже розумілим, може хтось буде засуджувати, але тільки так у вас це і працює. Просто повірте на слово.